Так склались обставини, що я все ж таки здійснила свою мрію і привезла першу паралімпійську медаль на Закарпаття. Зустріла певних людей, які мені допомогли, розказали, як я можу здійснити цю свою мрію. І я схопилася за ту допомогу, яку мені простягнули. Мені дуже прикро, що я мушу піднімати ці питання, тому що, здавалося, це ну, якісь такі звичні речі, які а, мусять бути, але, на жаль, в місті Ужгороді немає. А, ти не можеш відвідати кафе, магазин, а, піти в кінотеатр. Там. Ну, можливо, життя в кріслі колісному воно відрізняється від а, того життя, яке було, але все одно воно не закінчилось, це просто по-інакшому. Коли ти приймаєш рішення, що ти хочеш бути а, спортсменом, а, і хочеш робити це на професійному рівні, то для того, як і на роботі, ти там маєш якісь сходинки для того, щоб ти покращив себе, покращив свою якусь заробітну плату, свій статус, то в роботі там, в кар'єрі є там якісь певні кроки, а в спорті є, що ти, ну, якби, крокуєш до чемпіонства України, потім Європи, світу, ну і відповідно найвища мета – це Паралімпійські ігри, які відбуваються один раз на чотири роки. Ну і кожен спортсмен мріє побувати і, звичайно ж, здобути перемогу чи просто призерство Паралімпійських ігор. А це, ну не знаю, то фініш такий, який мріє здобути кожен спортсмен. Для того, щоб взяти участь в Паралімпійських іграх, а саме у парафехтуванні, ми потребуємо їздити на Кубки світу. На кожному Кубку світу здобуваються певні очки, за підсумком яких найкращих шістнадцять дівчат відбираються на Паралімпійські ігри і представляють свої країни, міста вже на самій паралімпі... на Паралімпіаді. Ось, найголовнішим якимось таким стартом, який допоміг мені, і я була вже впевнена, що я поїду на Паралімпійські ігри, це було чемпіонство Європи, також у дві тисячі двадцять четвертому році. Це така була для мене незабутня перемога, тому що це в перший раз в, взагалі в моїй спортивній кар'єрі, що я здобула індивідуальне золото на, паралі... на чемпіонаті Європи. Ось. Ну, ти йдеш там, до прикладу, чотири роки ти тренуєшся, відбираєшся, і ти вже розумієш там посеред, посередині свого шляху, чи ти відберешся, чи ти не відберешся. І якісь Мені дуже хотілося, так? Я мріяла про це, але якогось такого ейфорії дуже, там, я не знаю, свята я з того не робила, тому що на той час, коли, ну, ти дізнаєшся, що ти їдеш на Паралімпійські ігри, і ти розумієш, що тобі ще треба більше тренуватись, більше сконцентруватись на, саме на цих змаганнях для того, щоб представити Україну достойно на тих змаганнях, і якогось, якоїсь ейфорії від цього, ну, не знаю, напевно, відчувалась більше відповідальність за результат, тому що всі ми розуміємо, що в країні йде війна, так? І а, на такій світовій арені заявити про Україну, підняти український прапор, це є дуже а, потрібно, потрібно нагадувати про а, Україну, ну і це велика честь а, мати паралімпійську нагороду. З дівчатами з команди у мене а, дуже гарні стосунки, так, в команді була а, Євгенія Бреус, а, вона з а, Миколаєва, так, а, Олена Федота Єсаєва, вона сама родом з Харкова, а, Наталя Морквич, вона зі Львова, так, ну і я представляла Закарпатську область. А, дівчатка всі дуже а, хороші, так, і дуже а, хороші і спортсменки, тому що вони а, є а, ну, завжди там в топ три в світовому рейтингу, так, і для мене честь бути а, серед, в команді, а, серед таких, ну, професійних і успішних спортсменок. Я дуже задоволена результатом, тому що а, взагалі призерство Паралімпійських ігор а, це для мене була така майже недосяжна мрія, бо а, я розумію а, самі ну, власні сили, так? А, я розумію конкуренцію, яка там є а, на міжнародному рівні, і наскільки дівчата сильні, і а, ця мрія для мене була а, майже недосяжною, так? Але ось а, так склались обставини, а, що а, я все ж таки здійснила свою мрію і а, привезла першу паралімпійську медаль на Закарпаття. І то була моя основна така ціль, тому що в дві тисячі шістнадцятому році я дізналась, що жодна людина там, до прикладу, не представляла Закарпаття на Паралімпійських іграх. Так? І основна там, мені дуже хотілося, щоб хтось від Закарпаття в дві тисячі двадцятому році до Токіо поїхав на Паралімпійські ігри. Так? Мені вдалося це зробити, але в дві тисячі двадцять першому році, бо через коронавірус Паралімпійські ігри були перенесені на рік. Ну, а, і також В цьому, в дві тисячі двадцять четвертому році ми вже маємо такий прогрес, тому що від Закарпаття було двоє людей. Ще один хлопець, який займається легкою атлет-, атлетикою, його звати Микола Райський. Так, він теж був на Паралімпійських іграх. На жаль, повернувся з четвертим місцем, але це дуже, він дуже молодий, я не пам'ятаю, йому сімнадцять чи вісімнадцять років. І я думаю, що він перспективний дуже спортсмен і бажаю йому успіху, тому що поїхати на Паралімпійські ігри в таким, такому молодому віці – це дуже, дуже добре, як на мою, на мою думку. І я впевнена, що він буде достойно представляти Закарпатську область на всіх міжнародних змаганнях, і ми ще не раз почуємо це ім'я. Важко мені себе якось побачити в іншій ролі, як би склалось моє життя, саме якби я там не, не мала травми. Можливо, трошки по-інакшому, а можливо і ні. Чи стала би я спортсменкою, теж невідомо. Ну, то дуже важко відповісти на таке, на, на таке питання. Ну, мені було, ну, коли я впала з черешні, так, мені було десять років, і я, чесно, не пам'ятаю, щоб я там ставила собі якісь мрії чи цілі, чи будувала собі в голові якусь проекцію, ким я стану в майбутньому. Можливо, це із-за того, що я народилась в селі, так, і, можливо, там не будувалося то в школі, там, чи просто не пам'ятаю, не знаю, важко мені відповісти. Починаючи з якогось свідомого віку, там, до прикладу, сімнадцять-вісімнадцять років, я розуміла, що життя в селі на візку це дуже важко, тому що я постійно потребувала якоїсь допомоги. І я розуміла, що в місті Ужгород це буде набагато простіше, так? І, бо я тут приїжджала десь до лікарні і бачила, що це трошки інакший світ і інакше життя. І починаючи з якої вісімнадцяти років, я якось собі планувала і мріяла, будувала плани, як мені це все реалізувати, тому що я розуміла, що а, ніхто з дому там не залишить все вдома і не переїде зі мною до Ужгорода жити. І, ну, насправді я навіть цього не хотіла, бо мені хотілося це зробити самі і, а, не знаю, навчитись бути самостійною. Так, це основна моя ціль була. А, ось, і, напевно, коли мені було двадцять чотири чи двадцять п'ять років, так, я а, зустріла певних людей, які мені а, допомогли, розказали, як я можу здійснити цю свою мрію. І я схопилася за ту допомогу, яку мені простягнули, і, відповідно, вступила до універ-, університету.
Знайшла тут в місті Ужгороду гуртожиток, де я могла мешкати, і, відповідно, збудувалося таке доволі цікаве життя. Потім з'явилось, з'явився в моєму житті спорт, і, не знаю, в місті більше можливостей для розвитку, якщо людина хоче себе розвивати, ніж в маленькому селищі. А кожного дня, там, до прикладу, до Ужгородського національного університету я їхала на таксі, а з Ужгородського національного університету я поверталась пішечком, і я бачила на власному а, досвіді там ці всі проблеми, що мені заважає бути а, мобільною, а, більш, а, щоб я там не наражала себе на небезпеку, а, не падаючи там, не а, пригаючи з дуже високих бордюрів, чи не мати можливості перейти пішохідний перехід, тому що там нема пониження, чи, до прикладу, набережна, яка була колись в дуже жахливому стані. Так? І я вирішила висвітлювати ці питання через соціальні мережі, так? І влада на це розпочала ну, якби звертати увагу, і по мірі можливостей, так, ну, якби вирішувалися якісь певні питання, то пройшло вже досить багато років, і ми можемо побачити, як зараз набережна в нас в Ужгороді виглядає, що в нас з'явилися ці автобуси достосовані з пониженням, тобто зараз людина, яка використовує крісло колісне, може спокійно відвідувати пари, і я думаю, багато локацій, користуючись громадським транспортом. Колись цього не було, і я дуже радію, що висвітлюючи ці якісь проблеми, влада там бачила це і з часом, як могла, то, ну, якби реагувала на це. Я не можу сказати, що я там щось змінила, так, я просто, ну, не знаю, до прикладу, ви бачите підвищення на тротуарі, так? Ви не маєте до того, от ви будете йти, піднімете ногу, переступите, і ви не звернете абсолютно на це увагу. Це не робить вас поганою людиною чи ще кимось, ні. Це просто говорить, що вон недостатньо інформації і недостатньо е, заакцентовано, для чого це є, так? Для чого е, важливо, чому е, ми маємо на це звертати увагу, е, чому ми маємо е, це виконувати, а не е, мати лише на папері. Так? І е, я поставила собі за мету, е, в першу чергу для себе, тому що я там не робила це для, для когось, а я хотіла зробити місто комфортним в першу чергу для себе, тому що я тут живу, я люблю дуже гуляти, проводити час з друзями, і мені хочеться, щоб місто Ужгород було дружнім для всіх людей. Отак. Я зараз є менеджером з безбар'єрності в місті Ужгород в громадській організації «Мрія в дії», так? І ми разом з Лесею Носенко об'єднались в таку команду і пробуємо звертати увагу вже разом влади на певні проблеми для того, щоб їх вирішити. Наразі найбільше, що мені хочеться зробити, це вбиральні в місті Ужгород, для того, щоб, і щоб це були інклюзивні вбиральні, щоб кожна людина там, не знаю, якщо ти користуєшся візком, чи якщо мама з дитиною, чи простий громадянин, чи громадянка, мали можливість скористатися цим. Мені дуже прикро, що я мушу піднімати ці питання, тому що, здавалося, це ну, якісь такі звичні речі, які а, мусять бути, але, на жаль, в місті Ужгороді немає, і а, то є така найголовніше моє завдання наразі, а, щоб це реалізувалося саме у місті Ужгород, бо це а, ну, потрібно для всіх людей, так? А, і в нас ми мусимо пам'ятати про те, що дуже багато людей, які захищають нас, вони, на жаль, так стається, що повертаються з інвалідністю. Хтось, можливо, пересувається на інвалідну, на кріслі колісному, хтось, можливо, має протез. І ми маємо зробити від себе все для, для того, щоб місто ставало комфортніше для всіх верств населення, так? Прикро мені, що я мушу говорити, там, до прикладу, що безбар'єрність потрібна лише для людей з інвалідністю. Насправді це не так. Комфортніше бути в розвиненому європейському місті, комфортніше жити, комфортніше гуляти, проводити час з друзями і не відчувати, що із-за того, що там, до прикладу, не дотримані державні будівельні норми, ти не можеш відвідати кафе, магазин, піти в кінотеатр, там, від, ну, не знаю, піти в театр, подивитися якусь виставу. І це не тому, що я не хочу, не тому, що я не можу, а тільки тому, що а, не було дотримано державні будівельні норми. І це дуже прикро, і прикро, що мушу на цьому акцентувати. І сподіваюся, що настане такий час, що а, люди, які займають певні посади, які відповідають за це, вони будуть розуміти важливість виконання цього. А для хлопців і дівчат, які повертаються з війни і мають ту чи іншу інвалідність, я би просто сказала, щоб вони постарались жити, так? Я розумію, що життя змінилось, Але навіть якщо ти там втратив ногу чи сидиш на кріслі колісному, так, все одно ти можеш жити і збудувати своє життя так, як ти захочеш. Тому що, ну, можливо, життя в кріслі колісному, воно відрізняється від того життя, яке було, але все одно воно не закінчилось, це просто по-інакшому.